Вітаю вас, друзі мої. От ми говоримо з вами кабани, косулі, охота на кабанів, косулів, оленів. А сьогодні я хочу вам розказати дві історії з кінця 90-х років при полюваннях на зайця. На звичайного нашого зайчика. Була у мене рушниця ТОС-34 72-го року випуска, ще безфлажкова, дуже з хорошим боєм, я би сказав, з шедевральним боєм. Тобто черків збивалося дробом номер 6 там, на 60 метрів. Не то, що це єдиножди було. Це було за одну охоту навіть два рази. Що мої компаньйони по полюванню навіть рушницю не хотіли піднімати, бо високо. А я стріляв, вони падали. А це поговоримо про полювання на зайця. Ми пішли на полювання. Це було осінь, напевно, десь середина листопада. Може, навіть трошки раніше, навіть десь другий, напевно, полювання після відкриття. Ну, точно зараз не пам'ятаю. 99-й, напевно, рік. От ми пішли, нас було 4 чоловіки. Ми пішли на полювання. Першого зайчика ми взяли дуже швидко. Прямо на першому вже полі зайшли і взяли зайця. Другий заєць нам дався <laughs> дуже важко. Ми ходили довго і нудно. Ми в зайці піднімалися, мазалися, далеко піднімалися. Ну, другого зайця ми взяли, ну, часа, напевно, через три. От, і по суті нам лишалося ще два зайці. А ну, вже йшли в сторону дому, і лишалася ще одна така надійна локація, на якій ми розраховували ще одного зайчика взяти. І от підійшли ми до цієї. Там як було? Були городи, і вони з часом їх перестали, ну, на полі городи, їх перестали обробляти. І вони поросли там всякими буранами, по краю алича росла, і городи впиралися в пойму річки, ну, в очерети, грубо говоря.
От. І воно все це заросло, такі були хащі. І багато років от вони такі, в такому вигляді стояли. Оці межі позаростали було. Потім хтось почав обробляти крайній город, і вийшло, що крайній город був чистий, а всі остальні були заросші. Там городів небагато було, 5-6 городів, напевно, ну, по соток 15 може, може навіть менше. Тобто така була, як островок <laughs> серед поля, на краю поля. І от ми підходимо до цього островка, я йду верхом і заходжу, ну, з підходом йдемо, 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 і я підходжу до краю і заходжу спереді, отак я йшов, і заходжу спереді, стаю перед городами. А ми йшли якби підковою, я йшов от з цієї сторони. От, і бачать, що хлопці ще не виходять до кінця, я чуть-чуть завернув. А де городи закінчувалися, і там було ще пасовисько, воно на межі було, напевно, метрів, ну, 4-5, була оця бузина росла, не трав'яна оця, не кущами. І така полоска, вона так сходилася на уголочок. І я, виходить, став за цією полоскою. І виходить мій товариш через цей город, який вже обробляється, він вже чистенький, і доходить до цієї бузини і кричить мені, ну, скільки там до мене, метрів 12, напевно. Кричить: "Зараз я на тебе вижену зайця". Я кажу: "Давай". Він заходить, виганяє зайця. Дійсно, він тільки заходить в цю бузину, і в мою сторону вилітає заєць. Я вскидаюся, клац, осечка, другим вистрілом стріляю, заєць перевертається. Я зламлюю рушницю, ну, замінити патрон і подивитися, що була осечка. І в цей момент, коли я зломив рушницю, практично з того самого місця, плюс-мінус там метр два, вилітає ще один заєць в мою сторону. І я не встиг ні гільзу витягнути, ні патрон, який осечку дав. Я просто закриваю рушницю, поводка, стріляю, перевертається другий заєць. Один від одного вони в метрі обоє лягли. От, я в 90-х роках було проблематично з боєприпасами, з спорядженням для боєприпасів. І мені один мій друг, товариш, ми робили на роботі разом. Він вже старий був такий, пенсіонером ми його називали. Він мені дав просто Не продав, просто подарував 50 капсулів ЖВЛО. В нього була курковка, і він каже, що вони якісь сильно жорсткі, що дають осечку, що не пробиває. В нього ТОЗ 63 був. І він каже: «На, може, в тебе будуть стріляти». Вони в мене стріляли, <laughs> ну, теж на 10 капсулів, ну, штук 5 давалися осечки. Тобто я цей патрон завжди з цим капсулем ставив у ствол, яким буду стріляти перший, що вдруг, якщо він осікся, то стріляю нормально другим патроном. І от оцих два зайці було добуто, ну, секунд за 4-5. Все, у нас всіх по зайцю, ми раді йдемо додому. Другий випадок теж був десь в ті ж самі роки, але вже було багато снігу. Ну, як багато, вже сантиметрів 30 снігу було. Ми полювали, нас чоловік 6 було. Проходили день, я не скажу, що ми проходили його безуспішно. Да, ми добули зайці, і я не пам'ятаю, чи всіх було по зайцеві, чи в когось не було. І от вже на дорозі додому ми вирішили прогнати старий садочок. Ну, старий, такий заросший, його не обробляв ніхто. Травою поросший, все. І якби з долини тягнеться він на гору. От. А на самій горі був старий закинутий хімсклад, колись при Союзі там був хімсклад, міндобрива там зберігали, ще щось там зберігали. Ну, що там в колгоспі хімію яку вносили. От, і він частково вже розвалився, от такий склад довгий-довгий з червоного кирпича. От, і хлопці, чотири чоловіка лишилися внизу, а нам, ну, самим молодшим, скажімо так, двом сказали: «Ви бистренько біжіть наперед і перекрийте дорогу», бо за цим хімскладом йшла дорога центральна в село. Ну, асфальтна дорога. А хімсклад від цієї дороги був, ну, метрів, наверно, 30. А за цим ще була якийсь, ну, кусочок якогось поля заходив, такий метрів 40. І далі вже ярок, і оцей садок починався. І от ми двох самих молодших біжимо наперед, щоб зайти, стати, ну, від дороги, від хімскладу. І рішили, що ми станемо не під самий склад, а якби чуть-чуть зліва і справа. І ми вийшли, я кажу: «Я стаю тут, чи ти стаєш тут», до товариша. А він каже: «Ні, я піду далі». Він пішов далі, я зупинився, там сніг трошки розфиркав, і в надії, що на нас зайці побіжать, було дуже мало. Тобто мали стріляти в загоні хлопці. Бо заєць піднімався близько в цьому садкові, він такий заросший був, тобто зайці піднімалися там 5-10 метрів під ногами. От. І нас поставили на всякий случай. На всякий случай. Що поставили? Бо в нас вже було по зайцеві в рюкзакові. І от я став, проходить, ну, хвилини дві, і я дивлюся, через це поле з яру біжить заєць. Біжить не так, що біжить, біжить, а так прих, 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 ну, з вигабоном. І не добігає до. І біжить точно на то місце, де я розраховував, що має стояти товариш мій. Я його не бачу, бо мені закриває його стіна цього хімскладу. От. І він вибігає і метрів 25-30 перед його місцем просто сідає. І я слухаю, зараз, зараз буде постріл, зараз, зараз буде постріл, зараз, зараз буде постріл, постріла нема. І я починаю розуміти, що він, напевно, не дійшов до того місця, де мав стояти, а просто за стіною хімскладу ще, напевно, йде. І я думаю, що він зараз тільки появиться за хімскладу, заєць круть і дасть драла. У мене було один патрон заряджений 2 нуля, пересипаний крохмалом. А другий патрон був 2 нуля звичайний, без крохмалу. А в верхньому стволі стояв з крохмалом. Це я дуже добре пам'ятаю, бо потім мене питали, з чим це ти там стріляв. Ну і я розумію, що товариш не дійшов. Заєць, якщо він зараз тільки вийде за складу, заєць його побачить і втіче. А кричати, що там заєць, це теж бесполезно, тому що заєць його почує. Я вирішив стрільнути по ньому. Нічого не тіряю. Я прицілююся, беру десь, напевно, на пів метра, сантиметрів 50-60, ну, наскільки це можна мушкою приділити вище, щоб якби дріб таким нальотом налетіла. Ну і просто стріляю. От, ну, от без ніякої надії. Просто стріляю. Бах, цей заєць завалюється, починає по снігу пригати. От так, от ви знаєте, як зайцеві попадає в голову, от він якось веде себе неадекватно. <laughs> Тобто він так перекидається ногами від землі, підлетів, опять залетів. От. І я розумію, що я все попав. Потім тільки цей заєць почав оцього перевертатися, я чую з тої сторони товариш кричить, ну, тільки там було трошки пожорстче. Ти за... Він від мене сидить 40 метрів, я не стріляю, а ти за 150 метрів стріляєш.
І я кричу йому: "А чого ж ти не стріляв? Я думав, що ти не зайшов ще". Все, ми затихли, пройшов загон, там щось в загоні стріляли, на нас вже нічого не вийшло. Я вже думаю, ну блін, яка ж тут дистанція, що дуже далеко. Ну і коли вже появилися з яру от наші загонщики, я починаю кроками міряти до цього зайця. Я насчитав тоді 130 чи 4, чи 138 кроків. Цього зайця, який в мене був у рюкзакові, я, по-моєму, комусь віддав. Цього зайця я забрав спеціально додому, щоб подивитися, куди я йому попав. А попало йому дві дробинки, і обі дробини попали в шию. Одна прямо під черепом, а друга чуть-чуть нижче. Я так думав, я потім думав, ну як, це понятно, що це случайно, це так не буває. Це не треба стріляти за 130 метрів зайців, за 100 метрів зайців. Це чисто випадок. І я думаю, що дві дробинки або злиплися, що в них кінетична енергія була більша, летіли якби в кучці, потім вже в кінці розлетілися, бо між дробинками було десь сантиметра 3, тобто одна від одної. А так вся тушка була чиста. І от свідки цього пострілу є, і якщо що, можуть доказати, що от такий був вистріл. Да, він був випадковий, да, він, як кажуть, постріл на дурачка. Ну, він такий був. Так що от такі були у нас два таких випадки по зайцю, які згадуються через багато років. Так що отака історія. Добре, на все добре вам, друзі мої, будьте здорові.